Другу добу поспіль Росія під атакою дронів. Під ударом опинилася Москва та передмістя, а ще Орловська, Рязанська, Тульська та Липецька області. У кількох великих містах, зокрема у Москві та Санкт-Петербурзі, оголошували план «Килим». Через затримки рейсів сотні пасажирів не дісталися пунктів призначення. Кремлівські чиновники традиційно звітують про всі збиті повітряні цілі. Україна ж підтвердила удар по Болхівському заводу, що біля Орла. Підприємство, на якому виготовляли напівпровідники, охопила пожежа. Про ці та інші наслідки атак останніх днів розкаже Анна Басова.
Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста.
За понад три роки Великої війни росіяни навчилися розпізнавати звуки українських дронів. Місцеві жителі перелякано коментують, як Б П Л А кружляють над містечком Болхов, це Орловська область. Та прямували безпілотники не до авторів відео, а ось сюди, на Болховський завод напівпровідників. І долетіли, про що чи то з жахом, чи з неприхованим задоволенням кажуть місцеві жителі.
Это просто.
Згодом факт влучання тричі підтвердили і в Центрі протидії дезінформації. Заразом додали, донедавна завод імпортував західні технології усупереч санкціям. Мікросхеми, які виготовляло підприємство, використовували у танках, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандери Х сто один» і різноманітних системах РЕБ. Нині територія навколо всіяна різноманітними уламками. Болховчани вражені до глибини душі.
Воу. Воу. Я говорю, самолетного типа.
Не менш шоковані жителі підмосковної Балашихи. Передусім бездіяльністю власних чиновників і військових.
Где же наша охрана-то?
А ті, хто знайшов ймовірну охорону, просто мовчки фільмують. Ще один вид повітряної охорони – на колесах. Щонайменше один безпілотник неподалік Москви був збитий, як стверджують користувачі, звичайним міським автобусом. А ось так падають із неба обереги за кількадесят кілометрів від середмістя столиці. Місцеві жителі фільмують сувенір – шматок самохідної зенітної установки «Панцир С один». Поки спальні райони Москви та Підмосков'я охороняли герої на ліанах і автобуси, у двох найбільших російських містах оголосили план «Килим» і закрили всі аеропорти. Невдовзі компанію їм склали Ярославль, Володимир, Іваново і Калуга. І не дарма. Українські дрони бачили і чули в небі над Липецькою та Володимирською областями. А це понад пів тисячі кілометрів від України. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І одразу хочу звернутися до всіх глядачів. Пан Дмитро оголосив збір для сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Нашим захисникам дуже потрібна РЕБ-система для того, щоб Безпечніше евакуювати поранених з полю бою – це дуже важливо, адже ми знаємо, що ворог постійно намагається е, якомога більше знищити нашої техніки і евакуаційної техніки, в тому числі вони не дають шансу абсолютно нікому. І саме такі системи РЕБ, вони дуже потрібні на полі бою. Тож, будь ласка, давайте зараз максимально мобілізуємося і допоможемо пану Дмитру закрити цей збір для того, щоб наші захисники були більш захищеними, для того, щоб воно, у них була ще одна, хоча б ще одна система РЕБ. Тож, будь ласка, допомагайте, донатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте разом, разом з нашими захисниками наближати нашу спільну перемогу. Пане Дмитре, власне, побачили ми зараз роботу українських дронів в російському небі. Наскільки важливо бити по таких цілях і наскільки влучно і вдало ми це робимо?
Ми це робимо дійсно влучно і вдало. Звісно, звісно ж, бувають ексцеси, буває, дрони відхиляються, вони так само потрапляють під засоби радіоелектронної боротьби ворога, але відсоток влучань у нас набагато більший, тому що протиповітряна російська оборона, вона набагато гірша. І за рахунок того, що ми збільшили наше плече уже на дві тисячі плюс кілометрів, вони її постійно тягають і ніби, знаєте, розмазують по своїй території. Ну, неможливо, неможливо їм прикрити усі свої стратегічні об'єкти. Ми знаходимо шпарину, десь ми пристрілялися, розуміємо, що туди стягнули П П О багато, значить ми б'ємо по іншим об'єктам. І дуже важливо е, психологічно переносити війну на територію агресора, тому що тоді російська пропаганда, їхні питання мобілізації, їхнього рекрутингу, коли вони закидають просто грошима, е, щоб гнати нове гарматне м'ясо, це відіграє дуже і дуже важливу роль. Коли прилітають дрони, коли йде ось оцей дисонанс того, що йде в телевізорі, і того, що вони бачать на своїх вулицях. Бо російський суспільний договір, вони готові воювати до кінця, як там скільки, скільки потрібно, як вони згадували північну війну, але бажано до останнього життя сусіда, щоб ти сам не вставав з дивану і не брав в цьому участі. Це буде збільшуватися. Більше того, ми маємо розробки, уже і їх тестуємо для ударів на три тисячі плюс кілометрів. У нас не так багато їх ми можемо зробити, як шахедів, але ми точно будемо завдавати ось оцих болючих саме ударів, куди потрібно. І навіть ось оця ідея з баражуючими боєприпасами, що ви демонстрували сюжет, так це ж замінник хаймарсів. Коли ми дронами вчимося бити по стратегічних об'єктах, заміняти дороговартісну зброю, яку нам дають західні партнери, і в тому числі збивати дрони, які летять на територію України. дев'яносто шість відсотків усіх безпілотних систем повітряних і наземних, які ми застосовуємо, саме наше українське виробництво. Тому це наш шанс просто-напросто вистояти в цій війні.
А хотів би з вами ще поговорити, у нас небагато часу залишилося, стосовно мирних переговорів і тридцятиденного, хоча б тридцятиденного перемир'я, на якому наголошує Володимир Зеленський, і враховуючи е, риторику Трампа, який вже сказав, що Путін буде йти до кінця, що він вірить в те, що він переможе, а раніше він казав, що Путін хоче миру.
Як будуть далі е, просуватися ці перемовини і що буде далі? От як ви вважаєте?
Дивіться, от на початку повномасштабного вторгнення, згадаймо перші три дні, коли говорили західні аналітики, очільники спецслужб, а потім подали у відставку, і як мовчали європейські столиці. А якщо уявити, а чи не був це такий, знаєте, певний договорнячок, що Путін сказав, все вирішено, і за три дні все завершиться. А коли за три дні не завершилося, ну то довелося включатися, тому що проблеми, які б могла б отримати Європа, ну просто були б незрівнянно більшими. Чи сталося зараз так само, що Путін знов переконав, що ще трішечки ми посипемося? Не знаю, дуже б цього не хотілося. Але нас маніпулюють зупинкою допомоги американської. Так ми товчимося на восьми мільярдах, Норвегія дає нам три мільярда, це не рахуючи, що Європа виділяє сорок. Куди зайдуть перемовини? Нам зараз важливо концентруватися на Європі. Європа реально не включилася у війну. Вона сидить на грошах, їхній В П К не здатен забезпечити наших потреб. Наш В П К не завантажений. тридцять чотири мільярди, Умєров вже заявив, що його потужності, наполовину він завантажений, гроші в Європі є, Європа боїться. От закликати європейські столиці, що вже не Вашингтон більше дбає про вашу безпеку, а офіційний Київ, оце наш єдино можливий шлях. А перемовини будуть іти довго. Меморандуми, перемеморандуми, договори, наміри. Це Росія робити може. Але наша війна триває і допомога зупинятися не має. Тільки так ми маємо шанс перемогти. Інших варіантів для нас нічого не змінить. Мобілізація буде продовжуватися, рекрутинг буде продовжуватися, іначе ті звірства, які прямо зараз вчиняють росіяни, ну це буде, під ними опиниться набагато-набагато більше людей.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добігає кінця. Хочу подякувати абсолютно всім глядачам, хто доєднався до збору. Цієї суми вистачило для того, щоб закрити цей збір, але я все-таки попрошу не не зупинятися, адже, можливо, пан Дмитро зможе придбати не одну систему РЕБ, можливо, їх буде більше, можливо, будуть інші потреби у сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Тож, будь ласка, розмова закінчується, не закінчується збір. Допомагайте нашим захисникам, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Вдячний абсолютно кожному і кожній, хто задонатив. Дякую вам безмежне. Дякую вам, пане Дмитре, за те, що допомагаєте армії.
Дякую вам за запрошення і найбільше дякую вам і вашій команді, і особливо вашим глядачам за підтримку армії. Це зараз те, що потрібно.
Гарного вам дня, будемо раді вас бачити ще.
шістнадцята година. Маємо новини для вас. Восьмеро людей постраждали на Харківщині через російські атаки. Під ударами були Куп'янський, Богодухівський та Чугуївський райони. Проти мирних людей ворог застосував десять керованих авіабомб, п'ять шахедів, дві герані та дві молнії. Уночі вибух пролунав і в Харкові. Більше про наслідки цих обстрілів нам наживо розкаже Світлана Шекера, моя колега. Світлано, вітаю. Тож, яка ситуація в місті?
Вітаю, Олександру. Так, дійсно, сьогодні о пів на другу ночі у Харкові пролунав потужний вибух. Як вже зранку розповів очільник Харківської обласної військової адміністрації, це був повітряний бій і уламки боєприпасу ворожого впали на тут, в Холодногірському районі, на приватний сектор. Пошкоджено щонайменше десять приватних будинків, також електро- та газомережі. В одному з найбільш постраждалих будинків розтрощено фронтон, також пошкоджені вікна, розірвало залізні ворота. Хазяїн одного з найбільш пошкоджених будинків нам розповів, що його дружині дуже пощастило, тому що коли стався вибух, вони спали і уламок упав їй прямо на подушку, буквально в декількох сантиметрах від голови, але вона залишилася неушкодженою. Будь ласка, послухайте, що розповіли нам сусіди цих людей.
Спишь, и вдруг тебе го-гок что-то, и все. И думаешь, ты живой или не живой. Он дом разбила, там забор. Это страшно. Страшно. Что? Там он у людей вообще. И дом, и ворота перекосило, и заборы полетели, и машина там пострадала.
Взрыв, окна. Одно вылетело, а второе, эти как их, фурнитура вырвала. Забор.
Через цю атаку постраждали три жінки. В них гостра реакція на стрес і медичну допомогу їм надали на місці. А сьогодні о четвертій ранку росіяни спрямували свої безпілотники на Великий Бурлук. Двома безпілотниками типу «Герань» вони поцілили в районний суд, практично повністю його знищили. Постраждали також п'ять сусідніх багатоповерхових будинків. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Ще один постраждалий є у Харкові, у Немишлянському районі. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік підірвався на невстановленій вибухівці. У нього поранення голови, а також тулуба, але він відмовився їхати до лікарні. І наостанок ще, Олександре, розкажу про такий щемливий момент, незважаючи на всю цю неспокійну обстановку у Харкові, на нічні вибухи, на постійні повітряні тривоги. У Харкові ми бачимо, як просто неба у парках випускники, старшокласники репетирують свій випускний вальс. І це дуже щемливо, тому що школи у Харкові не працюють від початку Великої війни. Вони всі на онлайн навчанні, знаходитися і збиратися на шкільних подвір'ях не можна. Тож діти репетирують свої вальси прямо посеред неба, посеред вулиць, і життя таким чином продовжується. Це все в мене на цю хвилину, Олександре.
Дякую, Світлано. Це була Світлана Шекера. Вона і далі стежить за усіма подіями у Харкові та області. З дрона росіяни атакували Херсон. Як наслідок поранено шістдесятивосьмирічну жінку. Вона саме перебувала на вулиці. Як повідомили представники обласної влади, потерпіла сама звернулася до лікарів. Обстріляли окупанти і Осокорівку. Там поранений двадцятишестирічний чоловік. Тепер він під наглядом лікарів.
Сьогодні вночі у Вашингтоні невідомий убив двох дипломатів ізраїльського посольства – чоловіка та жінку. Злочин приголомшив багатьох, засудили його, зокрема, і в Ем Зе Ес України. Обурився і президент США Дональд Трамп. Більше про жертв і обставини цього злочину дізнаємося від нашого колеги з Ізраїлю. Леонід Барац зараз зі студією наживо. Леоніде, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, що відомо і як реагують на цей злочин в Ізраїлі, власне?
Вітаю, студія. Наразі була розмова посла США в Ізраїлі Майка Хакабі з міністром закордонних справ Ізраїлю Гідеоном Сааром, де він передав усі деталі цього розслідування. За повідомленнями зі ЗМІ відомо, що нападник вигукував націоналістичні лозунги, такі як «Свободу Палестині», і що це немов була помста за нібито геноцид, який армія Ізраїлю, за його словами, коїла в секторі Газа. Молода пара дипломатів тридцять років були заручені, і вони працювали, зокрема, над угодами Аврааму, над е, миром з арабськими державами. Щодо зараз невідомо, чи є е, якісь спільники у цього нападника. Посол США Хакабі вже назвав це актом тероризму, і хочу теж дати пряму мову міністра закордонних справ Ізраїлю Гідеона Саара від сьогодні. Будь ласка.
ירון לישינסקי ושרה לין מילגרים, שני צעירים, נציגים של מדינת ישראל, נרצחו לפני מספר שעות בפיגוע טרור מזעזע בוושינגטון.
Ярон Ліщинський і Сара Лін Мілгрим, двоє молодих представників держави Ізраїль, були вбиті кілька годин тому внаслідок жахливого терористичного акту у Вашингтоні. Я висловлюю щирі співчуття їхнім родинам та співробітникам посольства Ізраїлю у Вашингтоні.
ירון ושרה נרצחו בכנס יהודי של ה-איי ג'יי סי.
Сьогодні вранці я розмовляв із Даніелом, батьком Ярона. Я сказав йому, що його син був воїном на нашому дипломатичному фронті та загинув так само, як солдат на полі бою.
שוחחתי הבוקר עם דניאל, אביו של ירון. אמרתי לו שבנו היה לוחם במערכה המדינית
Ярона і Сару вбили під час єврейської конференції. Це прямий наслідок токсичної антисемітської підбурювальної кампанії проти Ізраїлю та євреїв у всьому світі, яка триває з часу масового вбивства сьомого жовтня.
ונפל כפי שנופל חייל בחזית הקרב. תנחומיי למשפחותיהם, כמו גם לעובדי שגרירות ישראל בוושינגטון.
Останнім часом ми стали свідками безпрецедентної хвилі терористичних атак і спроб нападів на ізраїльські місії в усьому світі з особливим акцентом на Європу.
זוהי התוצאה הישירה של הסתה אנטישמית ארסית ורעילה שמתנהלת מאז השבעה באוקטובר נגד ישראל ויהודים ברחבי העולם.
По всьому світу сьогодні е, особливі міри е, предосторожності е, у ізраїльтян. Рада нацбезпеки Ізраїлю рекомендує усім ізраїльтянам, не лише дипломатам, не показувати свою належність до Ізраїлю, не розмовляти на івриті, проявляти особливу пильність, а також по всьому світу, зокрема і в Україні, сьогодні приспустили прапори Ізраїлю на дипломатичних місіях на знак жалоби. Студія.
Дякую за інформацію. Леонід Барац розповів останні новини з Ізраїлю у зв'язку з убивством двох ізраїльських дипломатів у США.
Ліквідували чотирьох офіцерів-кадирівців. двадцятого травня фахівці Головного управління розвідки між тимчасово окупованими Скадовськом та Антонівкою підірвали російський автомобіль УАЗ «Патріот» із чотирма офіцерами окупантського підрозділу «Ахмат». Усі четверо загинули на місці, адже після першого підриву в автівці почав горіти та вибухати боєкомплект загарбників. На Покровському напрямку не припиняються ворожі штурми. Окупанти там дедалі частіше використовують мотоцикли. Штурмова піхота на байках намагається якомога швидше проїхати крізь заміновані поля до наших позицій, а потім вже в пішому порядку штурмувати їх. Про це в нашому ефірі повідомив начальник прес-служби чотирнадцятої бригади Національної гвардії «Червона калина» Микола Коваль.
На Покровському напрямку цілодобово продовжуються штурмові дії, і він залишається найгарячішим напрямком. Ворог, він, я б сказав би, нарощує сили в тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли, і в хід іде все, і артилерія, і каби, і еф пі ві-дрони на оптоволокні, броньована техніка, і мотоцикли, це в них, в принципі, зараз стабільно вони на них пересуваються.
Звільнення тисячі українських полонених. Володимир Зеленський провів нараду щодо підготовки обміну, домовленість про який стала чи не єдиним реальним результатом зустрічі у Туреччині. Президент заслухав доповіді міністра оборони, керівників ГУР, ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, ем ве ес, а також Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та інших відповідальних осіб. Зеленський також наголосив, що з'ясовують деталі стосовно кожної людини, яку подали у списках із російського боку. Знизити цінову стелю на російську нафту закликала своїх партнерів по джі сім Велика Британія. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на військову машину Кремля потрібен як ніколи. А надто на тлі того, що Путін відмовляється вести добросовісні переговори та напряму зустрічатися з Володимиром Зеленським. І всупереч декларованим заявам усіляко уникає перемир'я. Чинне обмеження становить шістдесят доларів за барель. За цієї вартості чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту. Якщо вище, то це заборонено. Раніше Росія оминала санкції на свою нафту за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно Є С і Велика Британія запровадили додаткові санкції. В Україні вперше відзначили День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Зокрема, у столичному ботанічному саду провели форум національних меншин та корінних народів. У заході взяли участь понад триста представників різних культур та спільнот. Репортаж Єлизавети Яковлевої.
Українські народні танці, легендарний грецький сіртакі музичні оркестри з окупованих територій та представники культур з різних куточків планети.
Звичайна честь представити тут індійський класичний танець. Це моє основне захоплення, з яким я щиро радий поділитися. Ми можемо ділитися своїм досвідом, бачити досвід інших спільнот.
У ботанічному саду імені Гришка в Києві напередодні відбулося перше святкування Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Зібралися люди в різних етностроях, зазвучали різноманітні народні мотиви та об'єднало присутніх те, що всі вони, незалежно від національності та релігій, вважають себе українцями.
Я думаю, що ми можемо і рухатися і в плані законодавства, і в плані імплементації, звичайно, цих норм. Але головне для того, щоб ми всі не тільки почули голос один одного, у нас прекрасне гасло, у кожного свій голос, та серце в нас одне, але щоб наші серця всі почали битися в унісон, щоб далі разом будувати сильну, щасливу, могутню і здорову Україну.
День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття президент України впровадив своїм указом ще наприкінці минулого року. Головна ідея – це укріпити об'єднання суспільства і захистити права національних меншин.
Ніщо без України про Україну, або ж ніщо про Україну без України. Насправді це традиція дійсно цієї вільної, мужньої, багатоспільнотної нації. І я хотів би ще раз підкреслити, що ми переможемо лише разом.
Учасники форуму національних меншин наголошують, багатьом державам є чого в нас навчитися. Наприклад, за роки незалежності в нашій країні не було жодних серйозних етнічних конфліктів. А зараз представники десятків різних національностей готові боронити рідну землю – Україну.
І єдині ми в тому числі в лавах Сил безпеки і оборони. Там нема українців, киримли, болгар, румунів, угорців. Там всі є воїни, які захищають нашу державу. Вони можуть розрізнятися тільки пікселем, але всі вони політичні українці.
Представники різних культур дали початок ще одній ініціативі. Всі разом висадили дві тополі. Ці оспівані й опоетизовані в українському фольклорі дерева стали символічними воротами у сад міжнаціональної злагоди. А потім представники кожної зі спільнот укорінили власні зелені саджанці – грузинська, азербайджанська, угорська, арабська, чеська.
Це символ життя. І сподіваємося, що цей парк, який цей ботанічний наш кращий парк, будуть пам'ятати, що тут азербайджанська діаспора, азербайджанська спільнота теж посадила дерево, і наші нащадки в майбутньому зможуть там Бачите,
Є в цьому саду і кримсько-татарське дерево, як живе нагадування про хай і тимчасову, але болісну втрату анексованого півострова.
Ця війна, вона викристалізовувала українську політичну націю. Всі об'єдналися. І зараз проти ворога б'ються всі люди різних етнічних, релігійних належностей. Це нас ще більш укріплює.
Крим є, був і залишається домівкою для для корінних народів, трьох корінних народів України, національних меншин. Ми знаємо тяглість злочинів Російської Федерації, які вчиняються протягом багатьох століть. Але я як громадянка України вірю в право кожного бути собою, говорити своєю мовою, підтримувати свої культурні, релігійні традиції.
Учасники форуму засвідчують, бути українцем – це не лише про генетику чи культуру, це передусім віра і бажання будувати спільне майбутнє та разом боронити землю від ворога. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».